Посмішки на трохи схвильованих обличчях, парадно-вихідний одяг та квіти у руках. Дивлячись збоку, можна сказати, випускники як випускники, але вік студентів вже далеко за 50. Натомість це зовсім не завадило літнім інтелектуалам з блиском закінчити навчання на факультеті інформаційних технологій університету третього покоління, який функціонує на базі інтернет-центру Центральної міської бібліотеки імені Толстого. Побувала на випускному вечорі і наша знімальна група. В університеті третього покоління навчається багато цікавих та творчих людей, які, не дивлячись на свій елегантний вік, хочуть досягти своєї мрії – здобути вищу освіту, яку з тих чи інших причин не змогли отримати у молоді роки. Для Раїси Никольської навчання на факультеті інформаційних технологій стало в новину. До певного часу жінка навіть не знала, з якого боку увімкнути комп'ютер.
Все новое, я не умела, я не владела компьютером, да, я ушла, да, с работы, когда уже, это только еще началось. Ну, дома его нет, и вот решила сюда ходить, получила большое удовольствие, научилась, теперь хожу сюда, беру талоны и занимаюсь.
Раїса Миколаївна не пропустила жодного заняття протягом усього навчального року і жалкує лише про одне.
Плохо только то, что по два человека. Надо бы, конечно, по одному. Вот они собираются коррективы вносить. По одному человеку. Один сидит, записывает, а второй, так сказать, работает.
Навчання на факультеті, за словами літньої випускниці Віри Кишулько, це не лише оволодіння базовими знаннями про роботу на персональному комп'ютері. Це досить змістовні, актуальні лекції та практичні заняття, завдяки яким Віра Леонідівна вже вільно спілкується по скайпу зі своїми рідними та швидко знаходить потрібну інформацію у всесвітній мережі інтернет.
Изучаем программы, мы уже выходим в интернет, мы можем общаться в скайпе, мы даже уже последнее время начали изучать, как скачать фильмы, <laughs> музыку. В общем, мы уже выходим чуть ли не в асы.
Віра Кишулько навіть запропонувала місцевій владі втілити у життя доволі цікаву ідею.
Можно нас занести уже в книгу рекордов Гиннесса, потому что мы уже в таком возрасте решились на такой подвиг. Сначала даже мы мышки боялись, потому что как это вдруг и что-то случится.
Але зараз після курсу лекцій та практичних занять жінці не страшні ні мишки, ані дивні назви пошукових систем та сайтів, бо за цей час вона не лише до них звикла, а й стала розуміти своїх онуків, які постійно зависають в інтернеті.
Мне внук, например, сказал: бабушка, ты зайди в Википедию, я знаю, что с тобой будет. И действительно, в 3 часа бабушка от компьютера отрывается <laughs> ночью.
А ось для найстаршого 80-річного слухача курсу інформатики Михайла Бочкарьова ці заняття були справжньою знахідкою. Часу вільного багато, а зайнятися немає чим, посміхається сивочолий студент.
Я с удовольствием и радостью, как говорится, занимался упорно, <laughs> Составлял конспекты, понимаешь, вглядывался в экран, осваивал аппаратуру.
Навчання на факультеті тривало 2 семестри і було абсолютно безкоштовним. Заняття, які відвідували 30 студентів, проходили раз на тиждень. І, за словами Галини Москаленко, провідного інженера-програміста інтернет-центру Центральної міської бібліотеки імені Толстого та за сумісництвом викладача університету третього покоління, своїх студентів вона навчила всім основам та азам, які знадобляться їм у подальшому самостійному користуванні комп'ютером.
Останні, можна сказати, якби чверть була присвячена саме заняттям таким, що акцентовані на роботу в інтернеті, пошук даних, перегляд якихось програм онлайн, щоб вони могли навіть за відсутності телебачення переглядати улюблені програми через інтернет, переглядати улюблені фільми, шукати їх.
На випускному вечорі були присутні і поважні гості – Олена Кравченко, керуюча справами виконкому, та Зінаїда Скиба, проректор університету третього покоління.
Ви є наша гордість, тому що не в кожному місті є такі студенти, які здатні освоїти за такий короткий термін такі високі технології. Я вже порозмовляла трошки з вами, і мені дуже приємно, що з цього моменту ви з комп'ютерною технікою на «ти».
То, что мы хотели, мы, я думаю, мы достигли с вами. Вы научились основ компьютерных технологий. Конечно же, крепкого вам здоровья всем, успехов. И будьте всегда такими же оптимистами по жизни, какие вы есть.
У цей святковий весняний день 28 випускників отримали свідоцтва про закінчення пробного курсу на факультеті інформаційних технологій, а також невеличкі подарунки на згадку. Не обійшлося і без приємних сюрпризів з боку самих винуватців свята. Так, окрім численних букетів квітів, викладач курсу Галина Москаленко отримала в подарунок власний портрет, який намалювала її літня студентка.
Незважаючи на те, що ми набагато старші, за її материнську турботу до нас.
По закінченню офіціозу студенти разом із викладачем та гостями зробили пам'ятні знімки та провели останнє заняття.